Товариство, хоча я не військовий, але маю честь приміряти куртку військового і спробувати одну із страв, яку військові їдять на, на фронті, яку, до речі, часто замовляють, особливо коли холодно, це бульйон. То ми зараз поставили воду грітися і спробуємо звичайною банею водною розігріти оцю порцію і скуштувати, що воно таке, і з чим воно, чим його їдять, і яке воно на смак. Коли прокипіло три-п'ять хвилин, загріло, тоді сміливо виймаємо пакет і будемо куштувати. Отже, пробуємо бульйон від команди НАЇДОК. Цікаво, що дуже часто якраз військові дають цей запит, що, будь ласка, коли холодно і коли не мають сили готувати їсти, то пробують ммм, курячий, пахне куркою. Так, зараз подивимося, що ж там є. Гарячий. Гарячий – це добре. Прошу дуже. Цілі кусочки м'яса, морквочка. Що ми бачимо? Дуже добрі лашки. Боже, дякуємо тобі за цю їжу, яку нам даєш сьогодні, якою нас благословляєш і якою благословляєш не одного воїна, захисника України. Дай Боже, аби вони були зігріті. І коштуємо. Амінь. Пахне куркою. Якщо бульйон пахне бульйоном, значить це бульйон. О, чудовий, не пересолений, але чути гарна заправка, добрий смак. Слухайте, файно. Аж це тішу. Таке враження, що я десь поїхав на храмове свято, а не куштую їжу для військових.
Дійсно смачно. Тішуся, що наші воїни будуть їсти якісний продукт і смачну їжу.
Так що, кому треба, сміливо пишіть у коментарі, замовляйте для наших воїнів. Пригадуємо, що це безкоштовно. Відсилаємо і благословляємо вас для перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!